Сьогодні Сергій Каплін від фракції «Удар» звернувся до голови Верховної Ради саме з таким питанням один в один, який ви щойно задали. І мені здається, що недостатня була реакція, тому що насправді поручив Олександр Валентинович голові регламентного комітету розібратися. Ми знаємо, що на сьогоднішній момент регламентний комітет навіть деякі подання генпрокурора на народних депутатів щодо зняття їхньої недоторканності повернув назад в Генеральну прокуратуру, тому що ми знаємо, що до сих пір парламент працює з старими комітетами, старими головами комітетів і, відповідно, такі основні комітети, в тому числі і регламентний, до сих пір вони керуються і мають більшість не тієї коаліції, яка є зараз, а тієї більшості, яка була при Януковичі.
Саботуються?
Але це питання було сьогодні поставлене, і я впевнена в тому, що воно повинно бути вирішене. Тому що, ну, те, що сьогодні комуністи були дуже активні, це, я так думаю, була агонія. Знаєте, то коли під кінець останні якісь викрики мусять бути.